Всім привіт! З вами SONI. І сьогодні ми будемо дивитися дуже класний мультик. Цей мультик називається "ГИДКИЙ Я". Ну, цей мультик мені дуже-дуже дуже сподобався, тому що в ньому дуже багато всього цікавого. Історія починається в такому невеликому місті, там, де живе один дуже гарний і скромний персонаж. Він перед вами. В нього є дуже класні міньйони. І в нього появилася нова місія — взяти і вкрасти місяць. Ну, звісно ж, йому це не скажу, бо тому що дивитися не буде сенсу. Ну, я вам скажу так. Мультик веселий. В житті головного героя появилися три дівчинки, які йому дуже допомагали, йому багато навч... йому його навчили бути добрим, і сам він дуже зробився добрим відтоді, як ті дівчата появилися в його житті. Ну, такий я е, мені запам'ятався міньйонами, звичайно ж міньйонами. Міньйони, думаю, відіграли велику роль в цьому мультфільмі. І вони впродовж цього мультика знову ж таки дуже <laughs> мене смішили, я чесно так сміявся, я просто в шоці. Вони були такі позитивні, що в мене слів немає. Вони були класні і вони весь час всьому допомагали, були такі вірні, були. Ну і ви, думаю, всі знаєте, бо від них дуже є багато мемів. <clears throat> Такий я це мультик дуже гарний. Гарний тим, що вікове обмеження, вікове обмеження не дуже й таке велике. вісім років. І також е, цей мультик має дуже великий бюджет і має другу частину, а про другу частину я розкажу трошечки пізніше. "ГИДКИЙ Я два".
Цей мультик мені дуже теж сподобався, бо тому що в нього було так само багато розказано про нове життя нашого головного героя, як він змінився. Він починає набагато більше любити своїх дітей, але до нього знову починають приставати наші добрі хлопці. Хоча добрими їх так нелегко і назвати, так як вони відносяться до своїх співпартнерів, добрими їх не називати не зовсім правильно. Ну, я хочу багато сказати про нову частину, вона мені сподобалася, нові персонажі. Один з персонажів мені так сподобався. Спочатку головному герою він теж не подобався, але впродовж ігри вона стала йому набагато, набагато більше подобатися. А що з ними буде в кінці, ви самі побачите. Багато розказувати не буду, бо смислу потім дивитися не буде, бо тому що фільм розмістився лише годину тридцять. Я не знаю, чому так мало. Чому? Why? Вони могли, не знаю, хоч п'ятдесят в крайньому випадку. Годину п'ятдесят. Хіба то так багато? Але що маємо, то маємо, хоч і бюджет цього мультика не такий вже й малий від е, першого е, мультфільму, але вони дуже мені також сподобалися. Міньйони е, теж були дуже веселі, були радісні і е, головні герої впродовж е, ігри, вибачте, впродовж мультика теж. Він був радісний, я першого бачу таким. Ну, думаю, я все вам сказав. З вами був SONI. Бажаю вам гарного здоров'ячка і всім пока!